Виконуємо номер тисяча триста сімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння. Завдання перше. три ікс додати десять дорівнює шістнадцять. Друге. два відняти три ігрек дорівнює мінус чотири. Третє. Мінус п'ять додати два те дорівнює мінус сім. Четверте. п'ять ікс дорівнює мінус вісім додати х. П'яте. Мінус чотири ігрек дорівнює сім додати три ігрек. І шосте. вісім ем дорівнює мінус два ем додати дев'ять. Приступаємо до виконання. Знак дорівнює поділяє наше рівняння на дві частини – ліву і праву. Використаємо властивість рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Перепишемо доданок три ікс, що містить змінну і міститься в лівій частині. Перепишемо доданок шістнадцять без змінної, що міститься в правій частині, і перенесемо до його доданок десять, що міститься в лівій частині, змінивши знак при цьому на протилежний. Рахуємо: шістнадцять відняти десять буде шість. А тепер поділимо ліву і праву частину рівняння на одне й те саме число. Знову скористаємось іще одною властивістю рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Поділимо на три. Будемо мати у лівій частині х, у правій шість поділити на три, це буде два. Записуємо відповідь. два. Рівняння друге. Переміст... Перепишемо доданок зі змінною, що міститься у лівій частині. Перепишемо доданок без змінної, що міститься у правій частині мінус чотири, і перенесемо у праву частину доданок без змінної, що міститься у лівій частині два, змінивши знак доданка на протилежний. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Тепер додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне, додаємо модулі чотири додати два буде шість.
Поділимо ліву і праву частину нашого рівняння на мінус три. Отримаємо y дорівнює мінус шість поділити на мінус три. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Отримаємо два. Записуємо відповідь. Рівняння третє. Перепишемо доданок зі змінною два те, що міститься у лівій частині. Перепишемо доданок мінус сім без змінної, що міститься у правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус п'ять, що міститься у лівій частині, при цьому змінивши знак на протилежний. Мінус сім додати п'ять буде мінус два. А тепер поділимо ліву і праву частину на два. Буде t дорівнює мінус два, ділимо на два, маємо мінус один. Записали відповідь мінус один. Рівняння четверте. Рівняння четверте. Перепишемо доданок зі змінною п'ять ікс, що міститься у лівій частині. Перенесемо до нього доданок х зі змінною, що міститься у правій частині, змінивши при цьому знак доданка на протилежний. Доданок без змінної мінус вісім, що міститься у правій частині, переписуємо. Зведемо подібні доданки. Віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. п'ять відняти один буде чотири. Маємо чотири ікс дорівнює мінус вісім. Поділимо ліву і праву частину нашого рівняння на чотири. Мінус вісім поділити на чотири. Отримаємо мінус два. Записуємо відповідь. Мінус два. Рівняння п'яте. Перепишемо доданок, що містить змінну і знаходиться у лівій частині. Перенесемо до нього доданок зі змінною, що міститься у правій частині, при цьому змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок сім, що міститься у правій частині. Зведемо подібні доданки.
Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус чотири додати мінус три – це буде мінус сім, та наша змінна y мінус сім ігрек. Поділимо тепер ліву і праву частину рівняння на число мінус сім. Отримаємо сім поділити на мінус сім, мінус один. Записуємо відповідь. Мінус один. І рівняння шосте перепишемо доданок зі змінною вісім ем, що міститься у лівій частині, і перенесемо до нього доданок зі змінною мінус два ем, що міститься у правій частині, при цьому змінивши знак доданка на протилежний. Числовий доданок дев'ять, що міститься у правій частині, переписали. Зведемо подібні доданки, додамо коефіцієнти. вісім додати два – десять, домножимо на m – десять ем. А тепер поділимо на десять ліву і праву частину нашого рівняння. Отримаємо нуль цілих дев'ять десятих і записуємо відповідь нуль цілих дев'ять десятих. Ми розв'язали рівняння. Номер тисяча триста сімдесят чотири виконано.